Круто.
Цей, а диви, міська, де
Мене.
Подивись наліво, подивись направо, це твоя земля, це твоя.
Покажіть свої ці штучки, покажіть.
Коротше, все, що треба людині для щастя. Колись на цих землях жили трипільці, Вікентій Хвойка про це ще напише.
Супер.
Всеукраїнський конкурс-пленер відбувається в умовах воєнного стану, в умовах, коли Україна мужньо бореться за свою незалежність, за право усіх українців щасливо жити на рідній землі. Підступний ворог хоче поставити на коліна вільний народ великої України. Марно сподівається. Ми сильні, ми переможемо. Вшануймо ж хвилиною мовчання. Артур Дмитрович Шопа.
Клас.
Привязанность. А дальше? Это тоже не любовь. А что? Да, думать, что это? Я ж хочу, щоб ви в кадрі були.
Ну, до лягушки там біля очей.
Так, ну пішли далі.
Центр. А ну, перевертаємо вліво чи наліво. Ще раз. Чітко в центр. Давай ще раз і готово. Молодець, піднімай. Тягни вверх, став рядышком. А вон носик там все є, бачиш, пропечатали, так? Так, 80. Так, це теж? А на якому? Один удар, два рази не бий, давай.
Тобто красиво.
Молодець. Ще раз.
А це чому монету?
Бачите, як у нас колись карбували гроші? Добрий день, срібний.
Монетку.
Наливав води менше бугорка, то він її міг спокійно споживати. А якщо ж він наливав більше, то вся водичка витікала, і таким чином він своєю жадібністю карав сам себе. Детальніше про цю чашу, а також про більш ніж 20 різних механізмів побуту та військової інженерії ви зможете побачити в нас в музеї. Ви там можете з більшістю механізмів експериментувати, наприклад, з даною чашею скласти міст Леонардо да Вінчі.
Ау!
Західної Бастіоні це штурмом першої лінії оборони до кінця 16 століття. До 17 століття з'явився інша лінія оборони як ви можете побачити, невеликий кам'яний яр. Це контрскарп, який огортає повністю весь комплект. Комплект, чому він називається від слова рогатий? Рогате укріплення.
Могли би разом.
Це голландське слово, адже його відбудовував голландець Теодор.
Тепер можна йти.
Без 15. Ще лишилося 10 хвилин екскурсії. Ну, як менше 10 хвилин, ми далі до майданчика продовжимо.
Там було тому що тут нагрівалося, воно. А вопрос, а як опять фитиль? Типа просто вставлять и все? Так там не фитиль. Ти просто його нагрівають іскру.
Маша, відійди.
Это искусство. Нормально. Отпускай.
Будь ласка, 40 вам раз. Вот так.
Ага.
Сильно один удар в центр, сонечко.
Ой, якщо попаду.
Та ж, може, не треба?
Попали.
Як її правильно держати?
Все нормально. Добре. Ще раз.
Сильніше трошки. А ну, розсердися.
Розсердься. Центр.
Не знаю, мера мене.
Один удар в центр.
Тут уже точно.
Все, будь ласка. Дякую.
Дякую. А яку ти вибрала? Замок, звісно. У мене
Ну, після цих бомбочок. Яких бомбочок?
Це недовго. Так, всі мене бачать. Будь ласка, давайте подивимось на ці дивовижні роботи. Це роботи з пленерів інших років. І тут наші є теж роботи, ну, ті, які були зі мною раніше. От подивіться, наскільки вони всі різні, ніби одна та сама кольорова гама, зелений і тепло-коричневий, пісочний, зелений, тепло-коричневий, але наскільки різна. Чим, наприклад, оцей колір оранжевато-жовтий відрізняється від цього? І взагалі дві роботи, чим вони відрізняються? Хто може сказати?
Ну, локація.
Так, а колір є, саме кольорова гамма.
Цей будинок більш
Підійди, покажи, підійди, мені ж цікаво, просто як іде.
він більш червоніший.
Тобто тепліша гамма, так? А це більш холодна. І тут у нас видно, що це сонячний день. Тобто ми повинні побачити. Вчора у нас була що? Така погода м'яка, ніжна по колориту, не контрастна. От це більш похмурий день, це більш сонячний. Добре. Так, а тепер ми по кожній роботі зараз з вами пройдемось і подивимось. Оля Володимировна ще зробить декілька фото з нас. Добре?
Це
А тут ми бачимо приклади різних колоритів картини. Зліва картина яскрава, тому що це сонячний день, а справа картина більш тьмяних кольорів. А тут у нас взагалі вечір або навіть ніч. І кольори абсолютно різні, і тон різний. Зверніть увагу, як багато різних відтінків кольорів ми бачимо на цих роботах, яка виразна фактура передається абсолютно по-різному. Поверхня цегли, поверхня дахів, неба, дерева, все різне, надзвичайно гарне. В цій роботі дуже дивовижне поєднання форми і контрформи. Зверніть увагу, яка ця робота чудова по ритму. Ми бачимо тут ритмічне поєднання трикутних форм, дахи, дерева і навіть хмари. А в цій роботі ми бачимо стафаж. Що таке стафаж? Це коли в пейзажі зображення людини або тварини. І тут на першому плані ми бачимо людину.
Я поняла, то значить тобі заберемо.
Всі.
Шашлики зав'язала.
Скільки тут різноманітних кольорів. Бачите, які сміливі мазочки, як вони викладають форму будинку, дерев, неба. А яка праця з палітрою? Зверніть увагу на ці відтінки неба, які вони складні і теплі, і холодні, але це все небо. Подивіться, які цікаві відтінки дерев, скільки тут зелених цікавих фарб. І це не просто фарба, це колір. Подивіться на цю графіку, як передається чорним-білим фактура. Всі-всі різноманітні поверхні. А тут кольорова графіка. І знов зразки фактур неба, землі, споруди. А це наше журі. Бачите, які вони цікаві художники, майстри. Нам дозволили зайти в клас і подивитись, що відбувається в класі другого базового рівня. Дивіться, скільки тут різноманітних, цікавих і складних малюнків.
Малювання. Бабуся їх ставить в композицію.
Рушники в техніці витинанка.
В натюрморт. І того немає, тому
Скільки цікавих візерунків паперових. А це вироби з глини. Зверніть увагу, будь ласочка, на вираз облич і форму цих дивовижних тваринок, які вони різні, але які вони цікаві. А тепер ми бачимо, як ліпили людей. І знов дуже гарно і цікаво.
Продовжуємо роздивлятися роботи. Кожна з них унікальна, кожна своя композиція, свій колорит. Перед нами контрастна робота на контрастних кольорах, а зараз робота на нюансах. Подивіться, які м'які ніжні відтінки. Робота написана взимку. Зверніть увагу, тут у нас літо, а тут зима. Наскільки різні цікаві етюди, який колір снігу, скільки різноманітних відтінків на цьому білому снігу. Перед нами зразок графіки на тонованому папері. Давайте роздивимося її уважніше. Як передається перший, другий і третій план. Чим ближче до нас, яскравіше, контрастніше, чим далі все більш м'яко, тобто на нюансах. На першому плані зелені відтінки теплі-теплі, а там вдалечині холодні. Завдяки цьому ми відчуваємо простір.
Дякуємо Кам'янець-Подільській дитячій школі мистецтв за гостинність. Тут було дуже цікаво і, я сподіваюся, всім сподобалось. Ось роботи, які малювали учні і вчителі на пленері. Пропоную роздивитися уважно.
Мама, мене под номером 52. 52.
Куда ти втекла? Я ж знімаю.
Чекайте, який пленер у нас? Я пам'ятаю, але там ще скульптурний принт. Це оце. Я тобі що сказала? Ні, я сказала, дороби і взагалі буде супер. Я ж тобі сказала.
Посміхайся. Посміхнись. Покажи.
Є, але в мене пожиттєвий.
Все.
Доброго дня, шановні гості та учасники пленеру. Раді бачити вас на закритті 10-го всеукраїнського конкурсу пленеру «Замковий етюд».
Всім, всім, всім вам, хто доклався, хто приїхав, долучився до нашого пленеру. Перш за все, я дякую своєму колективу, своїм дівчатам за злагоджену роботу. Нагороджується Євген Головчук, Хмельницька художня. У номінації графіка Катерина Афанасьєва, фаховий коледж мистецтва та дизайну.